У штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку знову неспокійно. Засідання Ради безпеки перетворилося на арену звинувачень і дипломатичних закликів. На тлі зростаючого тиску на Кремль Франція
Звериный и человеконенавистничество.
Et j'en appelle donc au président Poutine pour lui dire: cessez le feu.
прямо звинуватила Володимира Путіна у зриві мирних ініціатив, а також уперше публічно в організації кібератак проти французьких державних установ.
Au début du conflit, notre pays, soutien de l'Ukraine, est visé par des cyberattaques russes et maintenant. Aujourd'hui, le seul obstacle au cessez-le-feu désormais, le seul obstacle à l'application de la résolution vingt-sept soixante-quatorze adoptée par ce Conseil le vingt-quatre février dernier, c'est Vladimir Poutine.
Сьогодні єдина перепона до припинення вогню, єдина перепона до виконання резолюції двадцять сім сімдесят чотири, яку Рада безпеки ухвалила двадцять четвертого лютого, це Володимир Путін.
Alors pourquoi ?
Чому?
Pourquoi s'opposer ainsi à l'application de cette résolution?
Навіщо протидіяти впровадженню резолюції?
Sans doute la Russie de Vladimir Poutine voudrait-elle pousser jusqu'à une capitulation de l'Ukraine.
Росія намагається змусити Україну капітулювати. Франція, як і багато інших членів Ради, виступає проти цього. Бо йдеться не лише про безпеку Європи, не лише про безпеку Франції, йдеться про загрозу міжнародному порядку.
Mais la France, comme beaucoup d'autres membres de ce Conseil, s'y oppose et continuera de s'y opposer. D'abord parce qu'il s'agit d'un enjeu de sécurité pour l'Europe et pour la France, que la Russie cherche à déstabiliser.
І так, Франція вже є мішенню. І з самого початку конфлікту наша країна стала жертвою кібератак з боку російських спецслужб ГРУ.
Parce que oui, mesdames et messieurs, la France est déjà prise pour cible. Depuis le début du conflit, notre pays, soutien de l'Ukraine, est visé par des cyberattaques russes émanant du G R U, le service de renseignement militaire russe, selon le mode opératoire A P T vingt-huit.
Атаки були спрямовані на десятки французьких об'єктів, державні установи, підприємства, спортивні організації, пов'язані з Олімпіадою минулого року. Це негідно постійного члена Ради безпеки. І це має бути припинено негайно.
Elles ont visé une douzaine d'entités françaises.
Кібератаки, на які посилається Франція, не абстрактні погрози.
Da steht dann bei Ransomware da, da gibt es eigentlich folgende Szenarien.
Міністерство закордонних справ країни в офіційній заяві прямо вказало на ГРУ, зокрема підрозділ А П Т двадцять вісім, який, за даними французької розвідки, діє з Ростова-на-Дону.
Entweder man kann einzugreifen, so dass das hier zum Beispiel. So, können Sie mich soweit verstehen, wenn wir hier reden? Passt das? Ja.
Ця структура вже не вперше фігурує в хакерських скандалах, серед іншого, її звинувачували у втручанні у президентські вибори у США та у кібератаці на канал Ті Ві п'ять Monde ще десять років тому.
Äh, um welches Gerät es sich hier handelt, also quasi um das Endgerät übrigens festgestellt bauen. Dass also unsere Kunden dadurch dennoch geschützt sind, obwohl am Beispiel Defender es noch nicht automatisiert passiert. Ich versuche meinen Job alleine machen.
У Франції вирішили перейти до публічного розголосу.
Genau, ich glaube, es sind geschützt.
Як пояснили в Національному агентстві кібербезпеки, за нинішніх умов і з огляду на політичну нестабільність у Європі, громадськість має знати, хто стоїть за кіберзагрозами.
Weil man sein kann, was auch der Kunde werden. Ähm, natürlich nutzen auch wir die aktuellsten Infos. Äh, Virus Total, da kann man äh, sich den Hashwert äh, nochmal genauer angucken.
Особливо тоді, коли мішенню стають об'єкти, пов'язані з майбутніми Олімпійськими іграми.
Et j'en appelle donc au président Poutine pour lui dire cessez le feu, cessez le feu, cessez le feu.
Саме тому я закликаю президента Путіна: припинення вогню, припинення вогню, припинення вогню.
Et c'est alors que la paix redeviendra possible, une paix juste et véritable, une paix conforme à la Charte des Nations Unies et au droit international, une paix qui respecte la souveraineté, l'intégrité territoriale, la sécurité de l'Ukraine.
Лише тоді стане можливою справжня мирна угода у відповідності до Статуту ООН та міжнародного права. Ми аплодуємо зусиллям з медіації, зокрема з боку Америки. Франція сподівається, що Рада вимагатиме повного, негайного та безумовного припинення вогню.
Ідея негайного припинення вогню звучала не раз, але цього разу риторика звучить різко. Єдиною перешкодою названо особисто Путіна.
Ближайшее время кратчайшие сроки окончательно.
Відповідь Росії не забарилася.
Звериный и человеконенавистничество, и нацистскую сущность режима Зеленского, нюансы будущих контуров мирного плана.
Постпред Російської Федерації при ООН Василь Небензя вийшов із власною заявою, де намагався представити Москву як прихильника дипломатії.
Мы с самого начала конфликта заявляли о том, что предпочитаем дипломатические методы достижения целей нашей специальной военной операции. Поэтому Россия сегодня настроена на устойчивые долгосрочные решения, которые устранили бы первопричины конфликта и не дали бы ему возобновиться.
В качестве еще одного шага навстречу миру президент Путин объявил перемирие с нуля часов с седьмого на восьмое мая до нуля часов с десятого на одиннадцатое мая. Рассчитываем на то, что украинская сторона последует нашему примеру. Подобный шаг мог бы стать прелюдией к прямым мирным переговорам между Россией и Украиной без каких-либо предварительных условий, к которым мы готовы, несмотря на имеющуюся проблему с легитимностью главы киевского режима.
Тим не менш, у Києві заяви Росії не сприймають як щирий крок. Навпаки, їх розглядають як спробу зберегти контроль над інформаційним порядком денним.
Несмотря на имеющуюся проблему с легитимностью главы киевского режима.
Позицію України на засіданні Ради безпеки чітко озвучила заступниця міністра закордонних справ Мар'яна Беца.
French Presidency Minister If Russia is so much willing to stop the war, what, why don't we start the ceasefire today?
Якщо Росія справді хоче миру, чому не розпочати перемир'я вже сьогодні?
Why wait till eighth of March, eighth of May?
Навіщо чекати до восьмого травня? Ця пропозиція знову не має нічого спільного з миром.
This proposal, again, has nothing to do with peace. Russia has always used the dates of victory over Nazism for propaganda and disinformation purposes.
Росія завжди використовувала дату перемоги над нацизмом для пропаганди та дезінформації.
Дата дев'яте травня має особливе символічне значення для Кремля. У Москві її намагаються перетворити на інструмент політичного тиску. Але Київ попереджає, за перемир'ям не повинна стояти пастка.
Ukraine wants peace like no one else.
Україна хоче миру, як ніхто інший.
However, we cannot accept peace at any cost.
Але ми не можемо погодитися на мир будь-якою ціною.
We cannot accept peace at any price.
По-перше, ми ніколи не визнаємо тимчасово окуповані території російськими.
Any future arrangements has to respect Ukraine's red lines.
Крим та інші регіони – це Україна згідно з міжнародним правом.
First, we will never recognize any temporarily occupied territories of Ukraine as Russian.
По-друге, ми не дозволимо іноземним державам диктувати структуру чи чисельність наших збройних сил. І по-третє, ми не погодимося на жодні обмеження нашого суверенітету, включно з вибором зовнішньополітичних союзів.
Crimea, as well as other temporarily occupied territories of Ukraine, remain part of Ukraine, according to international law and according to Constitution of Ukraine. Second, we will not agree to any foreign diktat regarding the structure, number, and other characteristics of the defense forces of Ukraine.
Навіть якщо буде досягнуто тимчасового перемир'я, воно не має заморозити конфлікт, а стати кроком до справедливого миру.
Third, we will not we start the ceasefire today.
У риториці української сторони чіткі червоні лінії, які визначають рамки будь-яких переговорів.
Why wait till eighth of March, eighth of suffering inflicted upon the people of Ukraine by the Russian Federation.
Ні територіальних поступок, ні обмежень на суверенітет, ні миру в обмін на капітуляцію.
Sovereignty and territorial integrity are non-negotiable.
Суверенітет не підлягає обговоренню. Територіальна цілісність не підлягає обговоренню.
Justice is not negotiable. Children are not negotiable.
Справедливість не підлягає обговоренню.
We call on the international community, and especially this council, to reaffirm the truth.
І діти теж. Ми закликаємо міжнародну спільноту, і особливо цю Раду, підтримати перемир'я.
Peace without justice is not peace, it's a surrender.
Але мир без справедливості – це не мир, це капітуляція.
And this is what actually Russia wants. They want Ukraine to surrender. They want Ukraine to capitulate.
А саме цього Росія й хоче.
So we have bad news for Russia.
Але в нас для Росії погані новини.
Ukraine will not surrender.
Україна не здасться. Це наша земля, це наш дім.
Again, this is our country. This is our home.
І ми захищаємо його згідно зі Статутом Організації Об'єднаних Націй.
And we're defending our land, our people.
Сполучені Штати Америки, як один із ключових архітекторів сучасного міжнародного порядку і гарант безпеки на євроатлантичному просторі, відіграють визначальну роль у спробах деескалації війни в Україні. Це не просто питання геополітики, це питання репутації самої Америки як лідера вільного світу. Саме тому американці не лише підтримують Україну фінансово, військово і дипломатично, а й виступають одним із головних посередників у переговорах на глобальному рівні, що й визнав у своєму виступі французький міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро.
Permis de recueillir plus d'un milliard de dollars.
На тлі нової хвилі критики на адресу Кремля позиція Франції, традиційно більш стримана, демонструє жорсткіший тон.
Cette aide a été destinée à la... Il n'y a qu'une solution pour parvenir à un règlement politique du conflit israélo-palestinien, c'est la solution à deux États, la seule à même de garantir paix et sécurité sur le long terme aux Israéliens comme aux Palestiniens.
Париж більше не обмежується дипломатичними формулами. Сьогодні він прямо називає Путіна головною перешкодою на шляху до миру і публічно звинувачує Росію в кібернападах, які підривають європейську стабільність. Це свідчить про те, що навіть ті держави, які раніше тяжіли до обережності, розуміють: мовчання в цьому конфлікті дорівнює потуранню агресору. Мир можливий, але не той, який нав'язується з позиції сили, не той, у якому жертва має погодитись на збереження окупації частини своєї території. Справжній мир починається там, де замовкає зброя не для проведення параду, а для того, щоб почати діалог чесний, справедливий і заснований на міжнародному праві. Це має бути не пауза перед новим ударом, а точка неповернення до війни. І саме справедливість, а не баланс страху, повинна стати фундаментом цього миру. Бо лише справедливість здатна гарантувати тривалу стабільність. У цьому сенсі Україна не просто держава, що зазнала зовнішньої агресії.
Should not lead to a frozen conflict. It must be a step forward and a step towards peace and the just and lasting peace.
Вона перетворилася на символ опору глобальному поверненню до імперського мислення.
This is a crucial element shaping our vision.
Україна – це тест, який сьогодні складає не лише Росія, а й увесь світ.
The first and most essential step towards any negotiation must be full, immediate,
Хто буде стояти на боці статуту ООН, міжнародного права і принципу суверенітету, а хто виявиться на боці шантажу, зневаги до кордонів і збройного диктату?
Российско-американский диалог продолжается. Предстоит обсуждение многих нюансов будущих контуров мирного.
Це не лише українське питання, це питання майбутнього всієї системи глобальної безпеки.
immediate and unconditional ceasefire. This is the starting.
Also to Under Secretary General DiCarlo, Assistant Secretary General.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.